Запорізького енергетика нагородив президент. Визначено переможців конкурсу воєнної літератури, а у січні для ветеранок запрацює безплатна програма з підприємництва. Про все це та інше у нашому дайджесті. Президент Володимир Зеленський відзначив державною нагородою енергетика із Запорізької області Євгена Козака. Дільниця під його керівництвом обслуговує повітряні лінії протяжністю майже чотириста кілометрів. І це не лише в Запорізькій, а й у Дніпропетровській області. Також фахівці регіональної дільниці «Укренерго» відновлюють і пошкоджені обстрілами лінії живлення Запорізької АЕС.
Пишаюся вашою фаховістю і, що найважливіше, ви не тільки для України, а для усього світу щоденно доводите, що таке український характер і хто такі українці. Українці ніколи не змиряться із втратами та руїнами цієї війни. Українці завжди відновлюють те, що зруйнували росіяни.
Міжнародний фонд відродження оголосив переможців другої ітерації конкурсу воєнної літератури чотири п'ять нуль. У жанрі поезія переміг літератор Сергій Татчин. Найкращими щоденниками названо записи Артема Запорожця. Журі також відзначили оповідання Дениса Соломонюка та есе Миколи Сороки. Загалом до проєкту долучилося близько ста вісімдесяти письменників-ветеранів. Приймалися як вірші, так і прозові твори. Роботи переможців вийдуть однією книжкою у дві тисячі двадцять шостому році. Українська поезія тепер в Іспанії. Вірш присвяту фортеці Алькасар відзначили в місті Толедо. Автором рядків є класик нашої літератури Богдан Ігор Антонич. Так він зобразив героїзм та незламність її захисників. Рядки продублювали іноземною мовою та оформили в рамці. Експонат, який представили учасники української діаспори, розмістили на будівлі музею сухопутних військ. Наразі там також здобувають досвід військові Збройних сил України. Подарунок символізує звитягу та братерство обох народів Європи.
Знаковість і символізм полягають в тому, що напередодні дев'яностих роковин героїзму захисників Альказару мужність і героїзм вже у двадцять першому сторіччі демонструють українські воїни в боротьбі за свою свободу і незалежність з віковічним московським ворогом. Фортеця в Толедо вистояла, так і Україна стоїть і бореться, захищаючи світ від російської чуми.
З січня ветеранки можуть взяти участь у безплатній програмі з підприємництва. Тренінг під назвою «Створи власний бізнес» розроблено хабом «Вона» за кошти ООН. За півтора місяці учасниці опанують дев'ять модулів. Це, зокрема, аналіз аудиторії, її потреб, облік ресурсів, а також маркетинг та продажі. Завершальний модуль присвятять бізнес-плану, з яким можна подаватися на гранти. Зробити це можна на сайті ветеран крапка ком до кінця грудня. Заняття проходитимуть по буднях дистанційно.